Реальний прожитковий мінімум для пенсіонерів порахували у Мінсоцполітики. За цінами червня 2025 року він складає близько 9800 гривень. І це не зовсім реальний, він порахований за методикою закону про прожитковий мінімум. Номер цього закону ви бачите на екрані, і він враховує продукти, послуги та інфляцію. А мінімальна пенсія становить 2361 гривню. Тобто реальний прожитковий мінімум, який визначила сама держава. І він насправді не такий вже реальний, адже порахований по закону. В 4 рази більше, ніж пенсія. Це не мінімальна пенсія на місяць, це пенсія на тиждень. Як то кажуть, в нас триразове харчування. Понеділок – лише сніданок, середа – лише обід, а що в нас в суботу? Тільки вечеря. Ми вважаємо, що це знущання над людьми поважного віку. Пенсіонери, які отримують менше, ніж 9800, живуть за межею бідності. Таких в Україні, до речі, майже 9 мільйонів з 10 мільйонів пенсіонерів. Саме стільки отримує менше, ніж 10 тисяч гривень. І це теж офіційні дані. І лише близько 1 мільйону отримують 10 тисяч гривень і більше. Отже, 85% українців на пенсії отримують значно менше фактичного прожиткового мінімуму. Давайте перевіримо цю статистику. Яка пенсія у вас? Напишіть в коментарях.